Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо тушену капусту в мультиварці-скороварці по дуже простому рецепту. Поїхали! Беремо капусту і шаткуємо, можна відразу в чашу для мультиварки. Додаємо воду і ставимо на режим тушкування овочів на п'ять хвилин. Після закінчення програми приготування обережно відкриваємо кришку та додаємо сіль, часник, сметану і кетчуп. Все ретельно перемішуємо та знову ставимо на режим тушкування овочів на дві хвилини. Капуста вийшла дуже ніжна, соковита та смачна. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви тушкуєте капусту. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, і будьте здорові!